Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Привіт! Готова? Сьогодні знімаємо перше відео.
Якщо тільки придумаємо, яке саме.
Приходьте он туди до альтанки.
А це ще хто такий?
А, це мій брат Іван, йому 5 років. А он там Марія, ну, молодша кузина, їй 4.
А що, вони теж будуть у кадрі?
Ні, вони просто граються. Головне, щоб не заважали.
Я думаю, треба зняти щось круте. Наприклад, 5 способів вижити у дворі з малими.
Або топ найдивніших предметів, які ми тут знайдемо.
Ну, я б зробила щось серйозне, типу, як зробити свій блог, поради новачкам.
Привіт, а можна я з вами? Може, я теж що запропоную?
Ну, ми поки що думаємо. Це складно. Тут потрібен досвід. А хто ти така?
А, та вона ж з сусіднього будинку. Марія її запросила, пам'ятаєш?
Ага. Сусідка? Ти нам не потрібна. Ще дуже мала.
Так, пограйся де-небудь, у нас серйозні справи.
Ну, якщо так.
Можна я з вами пограюся? А у тебе є машинка? Ні, але я можу побудувати для неї дорогу.
Не можна, ми граємо в родину, а ти вже не дитина.
Я ж тільки на 4 роки старша.
Вона хоче все зіпсувати.
А може вона буде бабусею? Ні, можливо, іншим разом.
Може, вона буде нашою нянею?
А няня це головна?
Ні, це та, що все прибирає.
Старшими не можна, з малими не цікаво. Що вона там записує?
Сергій, де штатив?
Нащо тобі штатив? Можна і так без нього обійтись.
Я його дома забув, я ж тобі казав.
Всім привіт! Ви на каналі Серйозні розмови з Глібом. І сьогодні я вам покажу. Ну ось, я здогадувався, що саме так і буде. Треба перезнімати.
У мене аварія!
Іване, грайся в іншому місці, у нас зйомка, ти що, не бачиш?
А я не заважаю.
Добрий день. Сьогодні я розповім вам про дивні кущі.
А це Софійка, вона сьогодні вийшла заміж.
Вітаємо.
Та що це взагалі? Я просив, щоб була тиша!
А у нас гра, а ви зіпсували весілля.
Треба знімати після 22:00, коли вони вже будуть спати.
Прийдеться довго чекати, і що скажуть ваші батьки? Та й знімати пізно ввечері нереально. Поганий світ, тіні. Треба продовжувати зараз. Не звертайте увагу на малих. Оберіть місце, тут багато де можна знімати.
Ви дивитесь канал Серйозні розмови з Глібом. А сьогодні
А я Аркадій.
Та що ж це таке? Знову не дають працювати.
Іване, ти що робиш це навмисно?
Його що, знімати не можна?
Якщо чесно, вийшло весело. В цьому щось є.
Ми що, цирк?
Софійка каже, що ви не цікаві. Ходімо звідси.
Так, настав мій час. Усім привіт! Мене звати Марія. Що, не впізнала свою улюблену блогерку? Так, це я. Ви не помилилися. Залишаємося на каналі. Почнемо з. Я ж просила. Не заважати!
Ань, що ти там постійно пишеш?
Поки всі намагаються щось придумати, все вже відбувається.
Тобто, я не зовсім розумію.
Зараз поясню. Можна я щось скажу? Ви весь день намагаєтеся зняти блог, але у вас нічого не виходить.
Ну, не виходить. І чому? Як, на твою думку?
Ви знімаєте не життя, а картинку.
Тобто ми знімаємо свою промову. Що не так?
Життя – це коли Сергій спіткнувся, коли Гліб кричить, коли Марійка танцює перед камерою. Це і є крутий блог.
Ти натякаєш на те, що нам треба знімати весь оцей безлад?
А може я теж буду в блозі? Софійка головна героїня.
Припустимо, можна спробувати. А як тоді назвати наш блог?
Обережно, діти.
Ну, назва мені подобається, але хто це все буде знімати? Ну, те, як ми нібито невдало знімаємо і влучаємо у різні комедні історії.
Так, хто?
А ви як думаєте?